Попрощалось ясне сонце з чорною землею, виступає круглий місяць сестрою зорею. І темний гайок зеленесенький, і місяць зорями сіяв, і соловейко на калині то затихав, то щебетав.
З-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють, тече вода під загай та під під горою, тріпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкопольні і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синіє море кров ворожу, отиди я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвітьте, та вражу злою кров'ю волю окропітьте, та мене в сім'ї великій, сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Ну що здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж похилившись, не те, щоб дуже зажурившись, а так на палубі стояв історично море поглядав, мов на Іуду, і, як кажуть, стала виглядати вона колись Діана.
Садок вишневий коло хати, груші вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співати йдуть ті дівчата, а матері вечері йдуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Мати вечерю подає, донька вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає. Поклала мати біля хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.